Втручанням в зону берегів річки Пинія з розширенням берегів для влаштування, чим звужує русло річки, та забиванням коликів верби та насипанням ґрунту. Прошу негайно направити в місце ваших фахівців для перевірки законності будівництва абсурдних споруд вздовж річки Пінія та її втручання, про що скласти відповідний акт з фотофіксацією, витребувати проектну кошторисну та дозвільну погоджувальну документацію на дане будівництво та до порушників відреагувати в межах чинного законодавства із залученням правоохоронних органів. Також просимо надати підтвердження, чи погоджування, погоджувався вище вказаний проект в управлінні водного господарства чи басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса. Якщо видавався, то надати копію. Про вжиті заходи прошу повідомити мене письмово.
І які в цьому порушення? Коли не, не, проект, проект ніде не від... Ну, проект
І таких звернень ви написали у всі, у всі інстанції.
не я написав, у чому, у чому і що я там порушення написав?
Ви особисто.
Надайте мені всі про- копії проектів погоджень, питань немає.
Ви не просили нас проект проекти погодження, шановний Іван Михайлович.
Так ті тротуари застосують правоохоронні органи, які вийдуть на місце, і встановлять, чи то законно, чи незаконно.
Так, так.
Якщо незаконно, я публічно вибачуся. Законно.
Шановний Іван Михайлович, ми написали тільки факт, то, що ви пишете, а більше нічого, остальное нехай розбирають.
А де гроші виділені в тринадцятому році сто тридцять дев'ять тисяч і в дві- і в чотирнадцятому році двісті чотири тисячі.
Представтеся, будь ласка.
Представтеся, хто ви є.
Вагнер, я Вагнер, я Вагнер, проти кого ви подавали.
Ви зараз тут як у нас як хто, Іван Васильович?
Я говорю, а це ви?
Як поліцейський, як громадська організація, як директор.
Громадянин України. Громадянин України.
Справа в тому, що нам відомо, що ви
Громадянин України. Я як громадянин, я як громадянин України прийшов просто запитати. В дві тисячі тринадцятому році на тротуар було виділено сто тридцять дев'ять тисяч. Гроші нема. Тротуар не починався будувати. В дві тисячі чотирнадцятому році було виділено двісті чотири тисячі. Тротуар не будувався тільки після того, як пішли кримінальні провадження, як були порушені кримінальні справи. Тротуар почав будуватися в сімнадцятому році, місяць назад. Поясніть людям, де гроші. Плюс до цього, у дві тисячі шістнадцятому році було завершена дамба, здана в експлуатацію. Вона була здана в експлуатацію невидима привид. Стінки не було, нічого не було. Ви її за неділю там зливали в річку бетон, каміння.
Пожалуйста, поясніть людям, чому не було зроблено в шістнадцятому році і як ви змогли, як ви, як ви вмуд-, я, я ще, я ще говорю, і як ви проти мене, по-перше, по-друге, я, ви ж, ви ж проти мене тут люди говорять, я людям пояснюю, в чому діло. І кримінальні справи порушені. Якщо щось незаконне, пожалуйста, звертайтеся в міліцію. Я не прячуся, не ховаюся, я тут. Ви кошти крали районні в дві тисячі шістнадцятому році, кошти районні були виділені і вкрадені.